І яке визначення от цього токсичного навіювання? Що воно? Токсичне навіювання – це фраза, яка здається безпечною або навіть турботливою, але в ній захований прихований наказ про те, якою людина має бути. Казалось би, казалось би. І дивіться, ключове тут не тон, ключове не тон самої фрази, а сенс, який взагалі мозок зчитує як інструкцію. Сенс. Тому що сенс цієї фрази наш мозок считає як інструкцію. Все. Розумієте? От, казалось би, да? От і приклади таких фраз. Я просто хвилююсь за тебе, да? Я просто хвилююсь за тебе. І що тут приховано? Ти небезпечний для себе. Ти для себе небезпечний. Я не довіряю твоїм рішенням. Да? Або давай я сама зроблю, щоб все було правильно. Давай я сама зроблю, щоб все було правильно. Що тут приховано? Ти не здатний зробити добре. Ти не здатний зробити добре, да? Або фраза: ой, ти ж у мене такий ранимий, або сором'язливий, або несерйозний. Угу. Що приховано? Що твій характер – це якийсь дефект. І залишайся далі в цій ролі, але ти дефектний. Ранимий, сором'язливий, просто дефектний.